Вітаю глядачів телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День» з новинами вівторка, 16 липня. В студії працює Вікторія Федоренко. У випуску новин сьогодні дивіться про наступне. Дельфіни у парку Карла Маркса до кінця року набудуть нового природнього вигляду та знову стануть прикрасою Шостки. Напрацювання Сумської області у галузі енергозбереження отримали високу оцінку у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Підсумкова виставка у музеї «Імпульсу», присвячена 165-річчю підприємства, вражає розмаїттям. Про це і не тільки прямо зараз. Вже до кінця цього року наше місто отримає нове місце відпочинку для багатьох городян і не гірше, ніж у інших відомих європейських столицях. У парку імені Карла Маркса розпочалася реконструкція. Стартували будівельні роботи від, так би мовити, логотипу Шостки – фонтану з дельфінами. Над відновленням працюють декілька організацій, кожна з яких виконує спеціально відведену роль. Що ж саме відбувається у міському парку, на яку красу слід очікувати гостям та жителям міста, про все це більш детально у сюжеті Юлії Беберштейн.
Проект реконструкції парку імені Карла Маркса ініційовано на рівні Верховної Ради народним депутатом України Ігорем Молотком та проходить під пильним наглядом міської влади та особисто мера Шостки Миколи Ноги. Кожен об'єкт, який створюється, має притягувати погляд перехожих і в той же час слугувати не одне десятиліття. Саме під таким девізом розпочалася реконструкція фонтану з дельфінами в Центральному парку, зазначив Володимир Єфремов, головний архітектор Шостки.
Красота, само собой, вот, а надежность и как бы комфортность эксплуатации сооружения это тоже неотъемлемая часть объекта. Поэтому два в одном это однозначно.
Ескізи майбутнього фонтану та облаштування навколишньої території вже готові. За словами Володимира Вікторовича, зробити для Шостки не просто стильне місце відпочинку, а створити в своєму роді щось унікальне – ось головна задача всієї команди, яка працює над об'єктом.
Это было место, которое вот мы видим в больших городах, в Киеве, там, допустим, я был вот в Германии. Оно привлекает тем, что оно необычно сделано.
За словами Ігоря Молотка, народного депутата України, над відновленням фонтану працюють кілька організацій, кожна з яких відповідає за свою ділянку об'єкту. Відповідно до свого профілю вони займаються будівельними роботами, встановленням насосного обладнання, облицюванням та іншими необхідними заходами.
Ребята занимаются обрезиниванием. Потом будет наноситься с другими специалистами специальная краска, морозостойкая. Гранитом будет обходиться и сверху. Это будет так смотреться богато, красиво.
Это будет отдельная бригада делать это все.
До того ж, Ігор Федорович розкрив невеликий секрет стосовно оформлення місця біля фонтану.
Отдельная бригада будет заниматься из Харькова, значит, навесным оборудованием, которое будет давать эффекты столбов, четырех столбов и подсветку. Еще отдельная бригада будет заниматься вот здесь укладкой плитки. Здесь будет плитка, вместо вот этих вот фонарей и вот этих лавочек будут нормальные современные лавочки и нормальные фонари.
Дмитро Нікітін – керівник будівельної фірми. Його організація займається безпосередньо гідроізоляцією міського фонтану за новітньою технологією.
В чем ее преимущество? Мгновенная полимеризация, то есть через 15 секунд после нанесения мы получаем готовый монолитный слой, по которому можно ходить, бегать.
Окрім швидкого ефекту, пан Дмитро наголошує на високу якість та довговічність такого покриття.
Единственная из гидроизоляций, которая на сегодняшний день позволяет говорить о безремонтном сроке эксплуатации покрытий более 25 лет.
На сьогоднішній день вже зроблена відводка для групи фонтанів, підготовлене місце для встановлення насосного обладнання, зроблено гідроізоляцію, замовлені ліхтарі, підібрана тротуарна плитка та узгоджено спосіб її укладки. Роботи з реконструкції водного об'єкту планують завершити вже до кінця цього року. До того ж, в парку планується впорядкувати центральну алею, викласти плитку доріжку, встановити лавочки та ліхтарі.
Напрацювання Сумської області у галузі енергозбереження отримали високу оцінку у Міністерстві економічного розвитку і торгівлі України. Про це повідомив заступник голови Сумської обласної державної адміністрації Ігор Яговдик. Напрацьований досвід і потенціал Сумщини дали змогу визначити нашу область пілотною для впровадження проєкту та практичного використання рекомендацій у сфері виробництва альтернативних джерел енергії на основі біомаси на регіональному рівні, зазначив посадовець. За його словами, на засіданні секторальної робочої групи з питань технологій енергозбереження та відновлювальної енергії було схвалено роботу нашого регіону щодо виконання програм з організації виробництва та використання місцевих поновлювальних видів палива на 2009-2015 роки. На думку учасників засідання, запровадження на практиці даної програми дозволить не лише 100% забезпечити внутрішні потреби області у якісному та доступному біопаливі, а й постачати його на всеукраїнський ринок. Для подальшої реалізації проєкту з використання біомаси в якості палива розроблено цілий ряд інвестиційних проєктів та пропозицій, у тому числі щодо дообладнання 118 котелень бюджетних установ області, що споживають більше 50 тисяч кубометрів природного газу на рік твердопаливними котлами.
При цьому щорічна економія природного газу становитиме 10,5 мільйонів кубічних метрів. У вересні ми очікуємо на приїзд місії Організації економічного співробітництва та розвитку. Вони проведуть зустрічі із представниками бізнесу, теплопостачальних підприємств, наукових установ, фахівцями з енергозбереження та обговорять умови можливої співпраці в даному напрямку, зауважив Ігор Яговдик. Благословенний будь у всі часи наш рідний імпульсе, України син. Під такою назвою відбулася урочиста презентація заключної виставки кращих робіт працівників та ветеранів капсулю. Вишивки, народне вбрання, картини з краєвидами рідної Шосткінщини, перлини фотомистецтва, збірки віршів та музичний супровід. Ось неповний перелік всього того, чим по праву може пишатися Шосткінський казенний завод «Імпульс». Натруджені руки митців, їх ясні очі та мелодії, якими славиться оборонний завод, мала змогу побачити, почути та відчути Олена Чанцева-Коваленко.
Виставка кращих робіт декоративно-прикладного мистецтва працівників та ветеранів казенного заводу «Імпульс», присвячена 165-річчю підприємства, була іменована гучною назвою «Благословенний будь в усі часи, наш рідний імпульсе, України син». Так нарекла її директор музею «Капсулю» Ольга Дворська. Саме вона і є справжньою берегинею історичного надбання перлини Шостки та всієї оборонної промисловості України.
І сама я тут працюю, і оце таким махіною такою керую, екскурсії проводжу, десь до 2 годин довжиною у нас екскурсія одна. В обов'язковому порядку всі, хто поступає на роботу до нас, проходять екскурсію, проводжу. Всі, хто, навіть хай буде й один, от сьогодні в нас був один, я йому 1,5 години проводила екскурсії. Всі, хто проходить практику в обов'язковому порядку, проводжу екскурсії. Ну і хто приїздить, хто в гості, хто як. Тут в першу чергу ведуть музей.
12 виставок вже позаду, і ця 13-та символічна та ювілейна є збіркою всього найкращого від всіх своїх попередниць. Із 250 учасників було відмічено 105, які і запропонували 305 доробок з усіх видів мистецтва – від вишивки до поезії.
Все работы были хорошие, но уже отобрали такое количество, наверное, потому что наш зал пока еще не вмещает больше. А можно было бы вообще собрать все наши выставки и представить каждый коллектив еще раз на заключительной нашей выставке.
Вернісаж за 4 робочі дні минулого тижня встигли відвідати півтисячі людей. Такий ажіотаж продовжився і цього тижня. Виставка вабить відвідувачів своєю різноплановістю, розмаїттям талантів та чистотою душ тих, хто є її авторами.
Вон моя работа висит.
Я рисую. У меня там портрет дочери где-то и много работ у меня дома.
У меня как бы любовь к родному краю через стихи идет.
Слова вдячності учасникам та організаторам за першу таку масштабну і яскраву в житті Капсульського музею виставку було чути майже біля кожного експонату.
И вообще очень красиво, все очень такое оригинальное, очень хорошее.
Рецептом успішності розвитку творчої стезі Капсулю поділилася з присутніми Тетяна Омельченко, голова профкому воєнізованої охорони «Імпульсу».
Эти наши выставки так всех зарядили, так всех воодушевили, что у нас настолько уже стало много не то что талантливых, а творческих людей, которые хотят показать свое искусство. И вот эти выставки, которые начались у нас в музее, они просто вдохновили наших людей. Это очень здорово.
Дух завжди перемагаючого підприємства передається і його працівникам. Серед відвідувачів виставки були й такі, хто прийшов підтримати своїх бойових товаришів, які власні таланти спромоглися підняти на людський огляд в цій виставці. І не просто словом, а й танцем.
Я с приятелькой вместе пришла. Вона у мене очень хорошая подруга, я с ней, вона рисує, а я її оцінюю. Понимаете? І вона вже мені же картинок подарила несколько. В общем, я ее очень люблю. Потанцевать могу, частушку могу вам спеть.
Казенний завод виховує і музичні таланти. Не жаліючи власних колінок, які, до речі, не є казенними, гучно і завзято вибивав ложками народні мелодії працівник КП ШКЗ «Імпульс» Валерій Троян. Він з колегами вже вдруге забезпечує музичним супроводом демонстрацію талантів Капсулю.
От всей нашей команды, от охраны. Поздравляю всех, всех работников завода.
И буду участвовать.
И всего самого хорошего. Здоровья и всего самого хорошего.
Капсульчани вміють працювати, хочуть це робити і дякують долі за те, що мають можливість свої досягнення і таланти присвячувати саме «Імпульсу». Відчуваючи віддачу своїх зусиль, працівники оборонного заводу не оминули можливість привітати флагман оборонної промисловості України зі 165-річчям.
Все заводы закрыты, один завод. Это же хорошо, спасибо Чернову, что хоть так мы работаем, как бы получаем денежки.
Хочу, чтобы он был всегда на высоте и работали так, как и раньше работали.
Чтобы работа была не только для нас, мы уже пенсионеры, но молодым, чтобы была, да, работа, работа, еще раз работа. Будет работа, будет завод. Ну, спасибо Чернову за то, что он нас еще, так сказать, держит на плаву.
Вместе, как говорится, всегда будем держаться до конца.
Музики обіцяли заграти своїх запальних мелодій ще гучніше у п'ятницю 19 липня на грандіозному святі, яке подарує всім своїм землякам наш рідний «Імпульс» України син.
На юбилей приглашаем всех работников завода, в город и всех, кто приедет, гости, на «Импульс», на юбилей, где будет выступление Цеховой самодеятельности, которая была на заключительном концерте, и будет этот концерт на юбилей.
Сьогодні відзначається День бухгалтера України. Давно відійшов у минуле стереотип бухгалтера як людини в окулярах та нарукавниках, що активно клацає на рахівницях. Бухгалтер сьогодні – це економічно грамотна людина з вищою освітою, що добре знається у комп'ютері, сучасному законодавстві, людина скрупульозна, дипломатична, мобільна та пунктуальна. Саме на бухгалтера покладена відповідальність на прийняття економічних рішень, які дозволяють досягати максимальну ефективність від витрат ресурсів підприємства. Сучасні реалії дають зрозуміти, що бухоблік – це не тільки звітність, але й база для прийняття управлінських рішень. Тож вітаємо всіх, для кого сьогоднішній день є професійним святом. Вас, шановні бухгалтери. 17 липня відзначається День пам'яті святого благовірного великого князя Андрія Боголюбського. У минулі часи дивилися, чи немає жовтого листя на деревах. Якщо є, то осінь стане рано. Цей день відзначав погоду на 11 серпня. Який Андрій, такий і калинник. Наші пращури у цей день спостерігали, як грає місяць. Якщо його можна побачити при сході, то здається, нібито він перебігає з місця на місце, міняє свій колір і ховається у хмари. Така гра вказує на хороший врожай. Докладний синоптичний прогноз на день середини тижня продовжує випуск. Погода цього дня порадує безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора. Удень очікується дрібний дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура повітря вдень триматиметься позначки плюс 22, вночі знизиться до 16 вище нульової позначки. Вітер північно-західний 2-4 метри на секунду. Це все на сьогодні. Черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадаю, що ви можете дивитися наші новини на сайті Шосткинської міської ради. У студії працювала Вікторія Федоренко. Я прощаюся з вами до наступних ефірів. Бувайте!